Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Всеволод Нестайко, Пробудження, уривок із повісті України місячних зайчиків, загальної відомості про Нестайка та закріплення вмінь писати малі літери Ч, Н, Ю та К. Сьогодні ми з вами поговоримо про одного відомого сучасного письменника. Подивіться, будь ласка, на його світлини в дитинстві, в юності та зрілості. Який настрій на усіх цих фото? Навіть коли ця людина не посміхається, то її очі дивляться на нас хитровато та весело. Може, хтось із вас догадався, про кого йде мова? Це Всеволод Зіновійович Нестайко. Він автор великих пригод хлопців і дівчаток, а також казкових тваринок. Саме життям і творчістю Всеволода Нестайка ми познайомимося сьогодні на уроці. Будемо з вами читати його твір. Так, автор розповідав, що в дитинстві він був руденький, худенький і маленький, чи не найменший у першому класі, і страшенно хотів якнайшвидше вирости. За порадою однокласника Васі він прив'язував до однієї ноги важку праску, до другої цеглину, хапався за верхню планку одвірка і висів, поки вистачало сил, намагаючись витягти своє тіло. А ще той Вася сказав хлопчеві, що від дощу все росте, і малий Всеволод довго простоював під дощем, підставляючи струмені свою грішну руду голову. Мама дивувалася, чого в нього постійно нежить. Швидше вирости Всеволод Нестайко хотів ще й тому, щоб його дитинство було не дуже безхмарним і щасливим. Тато загинув, коли хлопцю було всього 3 рочки, тож змалку він пізнав, що таке доля безбатченка, чи де єдиною втіхою були книжки. А коли Всеволоду було всього 11, почалась Друга світова війна. Дитинство його урвалося, він одразу став дорослим. Як згадує письменник, коли він став по-справжньому дорослим, йому страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Особливо представляти вам цього письменника не треба. Варто лише назвати його ім'я Всеволод Нестайко, і відразу на обличчях переважної більшості дітей заквітнуть усмішки, а в очах їхніх мам і тат заграють веселі бісики. Так писав про Всеволода Нестайка Анатолій Костецький. Всеволод Нестайко написав для дітей понад 30 книжок. У них автор ніби повернувся назад у дитинство, щоб догратися, досміятися та добешкетувати. І його книжки. Пригода в кукурудзі, Торидори з Васюківки дуже відомий цікавий твір. Так, Пригода Робінзона Кукурузо, Незнайомець на 13-й квартирі, Таємниця трьох невідомих, дивовижні пригоди в лісовій школі. Країна сонячних зайчиків, загадка старого клоуна, неймовірні детективи, космонавти з нашого будинку, чарівні окуляри, пригода в кукурудзі, супербес з фрикадельками. Давайте з вами виконаємо разом розчитку. Ча, чо, чу, че, чи, чка, чко, чку, чке, чки, чна, чно, чну, чне, чни, чак, чок, чук, чек, чик. Молодці. Так, тепер читаємо. Сонечко, сонячний. Молодці. Місяць, місячний. Далі. Чекає, полохає, тобто когось лякає. Далі. Майструє, майструючи, чекаючи, полохаючи. Так, давайте з вами спробуємо розгадати зашифроване слово. Перша в нас велика літера Р. Це говориться, коли людині весело, то вона відчуває це почуття. А ну спробуйте здогадатися. Правильно, це радість. Так. А якщо ви добровільно, без примусу, без наказу зробите комусь навіть невеличку послугу, то це вказує на вашу доброту, шляхетну вдачу, на те, що є вартість тими людьми. Робити добровільно комусь добро, допомагати іншим – це велике вдоволення. Відчуваєте радість, що змогли комусь прислужити чи допомогти. Будьте добрим важливіше, ніж бути багатим. І сьогодні ми з вами читаємо уривок із повісті «В країні місячних зайчиків». Існує у нас країна сонячних зайчиків, місячних зайчиків і чарівне дзеркальце або незнайомка з країни сонячних зайчиків. Так, подивіться, будь ласка, на ілюстрацію. Зараз ми розгорнули всі букварики, сторінка 55. Так, кого ми тут бачимо? Дівчинку, маму, півника, песика. Так, таку яскраву картинку. Так, будете кожне спочатку самостійно читати, або ви можете з букварика прочитати текст і потім прослухати. Нуся прокинулася і розплющила очі. У вікно заглядало веселе ранкове сонце. У саду дзвінко гомоніло птаство, а на підвіконні сидів усміхаючий сонячний зайчик Терентій. Так, молодці. Теж спочатку самостійно. І Нусю враз охопило тремтливе щемке передчуття. Вона підхопилася з ліжка і кинулася до вікна. Мама вже поралась на городі. Тато цюкав молотком, щось майструючи, а їхній вухатий песик Дюк гасав по подвір'ю, полохаючи курей і червоного півня Галагана. І Нуся раптом подумала, як добре жити на світі, коли ти прокинулася ясного сонячного ранку. Теж спочатку самостійно прочитали. І знаєш, що тебе чекає попереду довгий-довгий з багатьма подіями день. Як добре, що є на світі сонячні та місячні зайчики. Нуся ще не знала, що вона сьогодні робитиме, але твердо вирішила. Сьогодні вона подарує комусь хоч маленьку, але несподівану радість. Обов'язково несподівано. Теж спочатку самостійно. Адже дарувати комусь радість – це ж і самому радість. І може це найбільша радість на світі. Якщо ти можеш подарувати комусь несподівану радість, даруй, не вагаючись. Так, і зараз проведемо з вами конкурс кмітливих та уважних. Так, у який час доби відбуваються події? Зранку, вдень чи ввечері? Зранку, бо сонячний зайчик снідає. Якого кольору небо, яким снідає сонячний зайчик? Блакитного, бо це колір польових квітів. Що можна побачити і почути на край світу, де живе сонячний зайчик? Так, соняшники, почути дзвінкі голоси птахів, дзюркіт струмків, голос песика. Так, як звали головну героїню? Нюся. Так. Що робила вже мама? Поралася на городі. А тато що робив? Щось майстрував. Хто такий був Галаган? Це півник, а Дюк? Песик. Що зрозуміла Нюся? Що обов'язково потрібно дарувати несподівану радість. І це найбільша радість. А яку несподівану радість ти можеш подарувати рідним і друзям? Якщо хочеш дізнатися про пригоди, які трапилися з Нусею, прочитай повість Всеволода Нестайка «В країні місячних зайчиків». Так, і найпопулярніша книжка Всеволода Нестайка – це «Тореадори з Васюківки». А подивіться, будь ласка, це в нас вам представлено Тореадори. Так, бої стають усе менш популярними, бо вони жорстокі та небезпечні. А тепер, будь ласка, розгляньте ілюстрацію до книжки Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Який вона виглядає настрій? Смішний, тому що вона така весела. Так, і нам з вами залишилося передрукувати віршик. На краю дзвінкого світу, там, де соняхи, волошковим небом сніда зайчик сонячний.
Так, отже, передрукували ці чотири рядочки, можна червоним, можна яким вам бажається. Ще раз сторінку 55-56 перечитали та біографію Всеволода Нестайка, будь ласка, теж перегляньте. Дякую за урок, всього вам найкращого. До побачення!